Слышно, как стреляют. И сейчас очень страшно.
Завод, блядь, горит.
Нет, не за... может, завод.
Завод. Ебать, ты глянь, что там.
Нам пиздец.
Створюють буферну зону на Сумщині і вперше прорвалися на Дніпропетровщину. Друзі, російське Міноборони намагається переконувати в соціальних мережах і публічно у виступах в тому, що у них нові успіхи. Що на це відповідають українські захисники?
Багато там росіяни, там ну, важка ситуація лишатиметься в прикордонні Сумщини.
Готують напад на НАТО, але отримують диверсії у найвіддаленіших куточках. Навіть там, де російська територія, друзі, оточена з усіх боків країнами Альянсу. Що відбулося у Калінінграді і до чого тут українське головне управління розвідки? Росія просто вже не може зупинити війну. Втрати ворога перетнули позначку в один мільйон. Але, вочевидь, це зовсім не хвилює Путіна. Київ та Москва завершують обмін бранцями і повертають тіла загиблих. Що буде із запланованими переговорами?
Це не можна просто так зупинити. Це як а, потяг на великій швидкості, де за кермом нікого немає. Хто хоче це закінчувати?
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув. Ну і анонсуємо події, які стануться от-от. Тому підпишіться на нас, аби не прогавити їх найближчим часом. Зробили? Тоді починаємо. Крилаті ракети одна за одною б'ють по Рівненщині. Ранок дев'ятого червня – не лише найбільший удар по області від початку Великої війни, але й наймасштабніша повітряна атака для України за весь час повномасштабного вторгнення. чотириста сімдесят дев'ять дронів, ще два десятки різних типів ракет, включно з аеробалістичними кінжалами. Це частина широкої кампанії росіян – перевантажити протиповітряну оборону України і надалі продовжувати військові операції з окупації Сходу. Про це пише видання The New York Times. Але на меті не лише Донеччина. І вороже Міноборони, і західні медіа заявляють, що вперше за тисячу двісті днів війни росіяни перейшли адмінмежу Дніпропетровської області. Спроби проривів малих диверсійних груп підтверджує президент. У військовому командуванні запевняють, що військової мети ворог тут немає.
Станом на зараз вони дуже хочуть показати якусь свою присутність там.
Але будемо чесні, якщо мова йде про постійну військову присутність, про неї мова не йде. Вони хотіли це проявити ще станом на дев'яте травня, щоб було якось до свята, але у них не вийшло тоді, у них не виходить досі. Вони дуже активно б'ються, щоб просто посунути фронт, лінію розмежування до кордонів, до адміністративних кордонів, просто для того, щоб показати, що ось там у них є вихід на ці адміністративні кордони, що частково досягнена якась там їхня політична ціль. З військової точки зору тут немає особливого сенсу, з політичної, може, і має.
Два роки виповнилося політичним обіцянкам Путіна створити так звані санітарні ділянки в українському прикордонні. І зрештою ворог зміг пробитися у сірі зони Сумщини. Втім, план просування росіян зірваний, а з окремих населених пунктів окупантів вже вдалося вибити. Бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку звільнили Андріївку. Зеленський заявляє, що найбільша глибина заходу на територію України – це сім кілометрів від кордону. Подробиці боїв за Сумську область повідомляють в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о.
Ворога вдалося зупинити на Сумщині на багатьох ділянках, на деяких він все ж таки продовжує робити накати. І, але важливо, що до Юнаківки ворога таки не підпустили стосовно заходу в Юнаківку. Хоча багато там росіяни, там ну, дійсно у них кількісно велика їх кількість. Відповідно, важка ситуація лишатиметься в прикордонні Сумщини. Зараз важливо не дати ворогу створити якісь, знаєте, закріпитися на ось цих п'яти-семи кілометрах, де вони змогли вклинитися на територію України. Сили оборони роблять все можливе, друзі.
Готові чергувати на блокпостах або ж готові вивозити рідних в разі загострення. Від Сум до ворога менше тридцяти кілометрів. Втім, влада і надалі запевняє, що загальна евакуація не на часі. У Сумах можна бачити і молодих мам із первістками, і супермаркети, заповнені людьми у чергах. Про війну постійно нагадують сирени повітряної тривоги, звуки обстрілів і побиті атаками будинки. А ще як знак прифронтового міста бетонні укриття посеред вулиць.
Евакуватись не собираємося. Так, е- думаю, що вона вже стабілізувалась трохи. Ну і вірю в З С У. Так що, а куди діватися? Вірити треба в З С У, да і все.
Звісно, відчувається, звісно, це все чується, але менше з тим місто продовжує жити, не дивлячись на, на катастрофу, яка, здавалося б, нависла над нами. Ми продовжуємо жити, продовжуємо насолоджуватись, намагатись життям. Да, звісно, відчувається, морально відчувається. І, чесно кажучи, коли приїжджаєш з іншого міста, ця гнітючість, вона десь витає в атмосфері, я думаю.
Відчувається, ну, як, трохи страшно, ну, поки ж, поки можна жити, поки живемо. Як тільки Думки є, щоб виїжджати, але виїжджати нікуди, тому, тому живемо тут. Настрої, з ким не спілкуюся, одні, всі, всі тільки розговори тільки про те, що треба виїжджати, не треба виїжджати, ну, таке. І, ну, і літаєш, все, все.
Вже не полетять і не поїдуть. Так звана Друга армія світу тепер має перший мільйон втрат. Саме стільки, за повідомленням Генштабу Зе Се У, ліквідованих чи поранених окупантів, починаючи від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Подекуди ворог успішно нищить навіть власну техніку. Тиждень запам'ятався феєричним збиттям російського Су двадцять п'ять біля Соледару. Ймовірно, його поцілив інший ворожий літак-штурмовик під час спроби атакувати українські позиції некерованими ракетами. Такий собі friendly fire. Але схоже, що і friendly fire, і успішні операції Зе Се У не надто хвилюють Путіна. Про це вже говорить і президент С Ш А Дональд Трамп.
I guess it's like Russia as well.
Які карти ви маєте, щоб змусити ці дві воюючі сторони припинити війну?
I mean, what what cards do you have really to force these two warring parties to stop?
Well, yeah, I mean, look, they're losing five thousand soldiers every single week.
Так, подивіться, вони втрачають п'ять тисяч солдатів щотижня.
Five.
п'ять тисяч.
Але йому наче байдуже.
What, what why are they?
Well, maybe he doesn't. I mean, I'm starting to think maybe he doesn't. He's losing a lot of soldiers, and so are they.
Так, можливо, йому байдуже. Я починаю думати, що, можливо, йому байдуже.
So is Ukraine. Uh, but, uh, you know, we're gonna see what happens.
Росія втрачає багато солдатів, так само, як і Україна.
Where we make progress, and then all of a sudden something gets bombed that shouldn't be bombed, and that's the end of the progress.
Але, знаєте, ми подивимося, що буде. Може, ми досягнемо прогресу, а потім раптом щось станеться. Щось почнуть бомбардувати, що не повинні були бомбардувати.
Would like to see if we can, it, you know, it doesn't affect us from the standpoint.
І це буде кінець прогресу.
So did Putin say what he wanted from you?
То Путін сказав вам,
What is he?
No, he talked about what he
чого він від вас хоче?
Він говорив про те, чого він хоче, і про те, чого він не хоче.
wanted and talked about what he didn't want. Uh, we had a good conversation.
Ми мали хорошу розмову, але поки що з цього нічого не вийшло.
So far, nothing's come of it.
І ще один телефонний дзвінок. Формальна причина з нагоди свята. чотирнадцятого червня, коли Трампу виповнюється сімдесят дев'ять років, Москва вирішила привітати президента С Ш А особисто. Близько години розмови з Путіним, і тепер кремлівські помічники заявляють, що той готовий повертатися до теми переговорів. Орієнтовно із двадцятого червня. Для початку Україна та Росія мають завершити заплановані обміни бранцями та повернення тіл загиблих. Впродовж тижня відбулося одразу кілька обмінів. Україна повернула і полеглих героїв, і живих бійців, дехто із яких чекав на обмін понад три роки. Українські дрони летять до Татарстану та під Москву. А ще, друзі, смажать російські хімічні заводи.
Короче говоря, Леша, вот такая-то вот херня. Вот это вот все, что Осталось нахуй от ЦПО.
Докладніше про найбільш гучні далекобійні ураження за тиждень. Про все це буквально за лічені хвилини. Не забудьте підписатися на наш канал. І маю вам розповісти ще кілька гарячих тем далі. Трамп знову говорить із Путіним, але Вашингтону варто змінити тональність. Розмови в стилі старих друзів ні на що не впливають. І Кремль рано чи пізно обдурить Білий дім. На цьому під час інтерв'ю американському телеканалу Newsmax наголосив Зеленський. Президент говорить, що Росію може змусити зупинитися лише нова порція пекельних санкцій і обвалені ціни на нафту. Адже добровільно зупиняти війну Росія вже не в змозі.
Це не можна просто так зупинити. А це як а, потяг на великій швидкості, який, а, де за кермом нікого немає, розумієте? Тобто це неможливо, тому що він так розкачав і розігнав, а завдяки інформаційному простору радикалізував своє суспільство, яке так накачане інформацією хоче воювати, яке накачане проти НАТО, проти Америки, проти Заходу. І нам треба йти до кінця, вони кажуть. І їх такі сигнали. Ми будемо йти до кінця, ми один раз вже була Друга світова, ми підемо далі в цей раз. Тож він, вони розкачали так людей і не знають, як це зупинити. Друга історія – це оборонне виробництво. На цьому оборонному виробництві, як все в Росії, всі заробляють і грабують, і це факт, і це мільярди. Мільярди витрат, ми вже бачимо скільки. Неофіційні дані – триста мільярдів на рік. триста мільярдів на рік в таке виробництво. Уявіть собі, хто хоче це закінчувати.
Не захочуть – треба змусити. Ворог готує стратегічні резерви, повідомляють в ем зе ес. І це ознака підготовки нового акту агресії, яка, ймовірно, буде спрямована проти країн Балтії. І поки НАТО планує велике переозброєння, дивні дива відбуваються в російському анклаві посеред країн Альянсу. В Калінінграді, який колись обов'язково поверне історичну назву Кенігсберг, запалала підстанція, яка живить військові об'єкти росіян. Джерела українських ЗМІ повідомляють про успішну операцію ГУР. Перед підпалом із трансформатора злили охолоджувальну рідину. Сума втрат для ворога близько п'яти мільйонів доларів. Горіло не лише в Калінінграді. Українська далекобійна зброя цілить нові й нові об'єкти, вибиваючи ланцюжки військового виробництва для окупантів. Під прицілом хімічні підприємства, зокрема Невинномиський Азот в Ставропольському краї. Там виготовляють аміак та аміачну селітру, потрібну для вибухівки та артилерійських снарядів.
Короче говоря, Леша, вот такая-то вот херня. Вот это вот все, что осталось нахуй от ЦПО.
Вот это вот все, что осталось от ка пэ у.
У Самарській області атакований Новокуйбишевський завод каталізаторів. Без них не будуть працювати російські ен пе зе, які постачають пальне до усього – від ракет та авіації і до бронетехніки на фронті. У Підмосков'ї вражено завод «Резоніт». До центру російської столиці звідси лише чотири десятки кілометрів. На підприємстві розробляють та модернізують електроніку та навігацію для дронів та ракет, зокрема до «Іскандерів», «Калібрів» та крилатих Х сто один.
Дрон.
На Тамбовщині під прицілом пороховий завод.
Завод, блядь, горит.
Нет, не за... Может, завод.
Завод. Ебать, ты глянь, что там.
Нам пиздец.
Вот склад, склад боеприпасов горит. Боеприпасы взрываются. Видите, они вот просто вспышками, вспышками. Пиздец.
А у Татарстані знову неспокій в Єлабузі. Саме там, де росіяни вже давно налагодили масштабне виробництво шахедів. Очевидці знімають на відео безпілотний літак «Лисиця». Вже знайома тактика Сил оборони України – не удари камікадзе, а скиди чималих бомб. Місцеві фіксують вибухи просто біля виробничих цехів. Генштаб Зе Се У звітує про ураження. Соцмережі жартують про кукурузник судного дня. Це не перший його рейс під Казань. І точно не останній. Що відбувається між Ізраїлем та Іраном? І наскільки реальний сценарій переходу до ядерної війни? Наше свіженьке відео про цей конфлікт ось тут.